Як ви себе почуваєте після операції? Як вона пройшла?
Добре, добре, все добре пройшло.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнта. До нас він приїхав з Одеської області. Пацієнт з лівобічним гонартрозом четвертої стадії. Пацієнт прооперований, проведена заміна лівого колінного суглобу медіал півот системою. Сьогодні у нас день виписки, сьогодні третій день. Він себе гарно почуває, проходить процес реабілітації. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Як вона пройшла?
Добре, добре, все добре пройшло.
Пройшло. Ви задоволені всім?
Задоволений всім.
Якісь, може, зауваження або пропозиції є?
Ні, зауважень нема, наоборот. Подяка велика.
Да, ну, прекрасно. Нам дуже, дуже приємно. Ми бажаємо вам міцного здоров'я, бажаємо вам легкої дороги додому і щоб вас суглоби не турбували.
Дякуємо. І вам, вам теж здоров'я.
І вам дякую, дуже приємно.